Хочу поговорити з Валерієм Романенко, авіаційний експерт, провідний науковий співробітник НАУ. Пане Валерію, вітаю вас і рада бачити в нашій студії.
Да, доброго дня.
Сьогодні мали ми одну з наймасованіших комбінованих атак на Київ. Повітряні сили збили 6 із 14 балістичних ракет та майже всі безпілотники. За вашою оцінкою, як впоралась сьогодні вночі наша ППО і ПРО?
Ну, вони зробили те, що вони могли зробити. Скажімо так, збито практично всі балістичні ракети, які летіли на Київ. В Київ практично не залітали навіть шахеди. От те, що довго гуділо над Києвом, це не шахеди, це була гербера. От вона, ну, в усякому разі, біля мого будинку, це приблизно район Солом'янський і трохи Шевченківського району, цьому району, майже 10 разів пролітала гербера з таким нудним звуком. Тобто гербера, вона загалом не небезпечна, вона десь сама впала там, де коли в неї закінчилось пальне. Але загалом з сьогоднішнього вильоту можна поки що зробити тільки один висновок, що росіяни вже, в них масова тактика, групова тактика нальотів шахедів, вона стає правилом. Тобто, якщо раніше на окремі міста, наприклад, Одесу, там, Київ, там ще якісь міста налітали групи шахедів, то зараз вони практично всі, от сьогодні вони йшли на кілька напрямків. Практично усюди, от за повідомленнями наших телеграм-каналів, практично всюди вони заходили групами. Тобто треба вже готуватися до відбиття практично в кожному випадку групових атак шахедів. І вони сьогодні не дуже переймалися тим, щоб робити якісь обхідні маневри. Групи йшли навпростець до міст, куди була прокладена програма, без особливих поворотів на маршруті.
Так, дійсно, ми помітили, що це було групами, а тепер ми знаємо, що то саме гуло, то гула Гербера. Пане Валерію, речник повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат доповів, що Росія почала застосовувати радіолокаційні пастки. Як подібна модернізація балістичних ракет ускладнює роботу нашого ППО і як нам з цим боротися, чи можемо ми на це якось реагувати і чи вже реагуємо?
Ну, загалом на всіх «Іскандерах» стояли радіолокаційні пастки. Раніше вони просто відстрілювали фальш-цілі. «Іскандер» має до 3 фальш-цілей. От. А зараз вони відмовилися. Ну, у всякому разі, було оголошено, були повідомлення в медіа, що на Іскандері вже не відстрілюють пастки, а мають власні станції, які ставлять радіоперешкоди радарам протиповітряної оборони. Ну, це вже не новина, це, скажімо, перша інформація про це з'явилася десь кілька місяців тому, мабуть, ще в кінці минулого року. От. Так що я думаю, що наші повітряні сили впоралися з цією проблемою теж. А те, що вони будуть запускати безпілотники з радіолокаційними, ну, скажімо, генераторами радіоперешкод, ну, це теж знайома тактика, і загалом все, що зараз робить Росія, от я тільки-тільки скачав книжку про іранські військові безпілотники, виявляється, що все, що робить Росія, це, значить, іранські копії американських копій, які зробили іранці, тобто два етапи. Да? І зараз наступні кроки Росії можна практично прорахувати, подивлячись, над чим зараз працює Іран.
Ще хочу поговорити з вами про українські дрони, які за 72 години летіли на Росію і здійснили аж 1000 ударів. Чи можна говорити про початок нового етапу війни з інтенсивним застосуванням дронів саме у стратегічному тилу противника?
Ну, мабуть, оскільки масові польоти, треба подивитися, скільки протривають ці нальоти. І головне, мене, значить, ну, порадувало те, що летить багато, але те, що я бачу, що ці дрони летять, ну, з невеликою швидкістю, яка притаманна нашим, на жаль, притаманна нашим безпілотникам, летять серед білого дня, і по них відстрілюють просто росіяни, як в тирі відстрілюють їх своїми зенітними ракетами. Оце мені вкрай не подобається. Наші безпілотники не настільки дешеві і не настільки в нас їх багато, щоб можна було через оптичний канал, значить, відстрілювати їх серед білого дня. От. Тому я думаю, що нам потрібно буде перш за все вдосконалювати тактику застосування наших безпілотних засобів. По-перше, зменшити висоту польотів, наскільки це можливо. Мабуть, потрібно буде якісь висотоміри ставити так, щоб вони прижималися до поверхні, як це роблять російські шахеди. Мабуть, потрібно, значить, десь застосовувати, ну, скажімо так, якщо це не по Московській області, але десь застосовувати групову тактику так, як роблять це росіяни.
Тобто прокладати маршрут так, щоб безпілотники там проходили лінію фронту, десь групувалися і здійснювали атаку на російські об'єкти, там, де не така щільна ППО, здійснювали, скажімо, групові атаки теж. Тобто використовувати те, що можна використати з російської тактики. Ну і крім того, вже лунали заклики більш докладно прокладати маршрути наших безпілотників, враховуючи максимум розвідувальної інформації, які ми здатні отримати зараз від наших союзників і від супутників, які там закупив пан Притула, фонд пана Притули. От. Тобто ми знесемо занадто великі втрати в безпілотниках. Загалом це, ну, я не знаю, це значно зменшує, власне, результати наших ударів. І до цього треба відноситися більш якось, більш якісно прокладати маршрути з урахуванням позицій російських зенітних комплексів, з урахуванням російських, скажімо, авіаційних підрозділів. От росіяни зараз застосовують гелікоптери. Через те, що в наших безпілотників мала швидкість, вони наздоганяють і збивають їх гелікоптерами. Не завжди вдало, от було повідомлення, що розбився вчора, здається, російський гелікоптер, але вони їх активно застосовують.
Так.
І з цим треба вживати якісь заходи.
Дякую, пане Валерію. Дійсно, треба, щоб це було, мабуть, більш якісно, не так масштабно.
Будь ласка.
І знову ж таки, треба розуміти, що ворог також наш навчається і удосконалюється, і треба йти десь на упередження іноді. Валерій Романенко, авіаційний експерт, провідний науковий співробітник НАУ, був з нами на прямому зв'язку. Пане Валерію, знову вас запрошую до наших ефірів.